Доброго дня, друзі! От як попередній власник вирішив протікання люка на, на шістерочці. Це все позамащував. А тут, от, як бачите, це ніц не тримає. А зараз покажу, як виглядає в салоні, коли капає. От кап. Так само і тут капає. Це ще нема великого дощу. Це тільки такий легонький падає. Стане дощ, і туди буде приступати дивитися, чого воно так робить. Вічно в салоні мокро. От здоймив цей, це все, що було замащено. На гумі трималось добре. А от на стеклі, от як бачите, це все, лиш був один вигляд, що це було все заліплене. А уплотнителю капут. От як бачите. От. І тут таке саме. А тут взагалі нема кусок уплотнителя. Тепер треба буде шукати уплотнитель. А поки буду шукати, треба буде щось придумати, що можеш з цим зробити. Добре. Придумаю, та й туди продовжу. Обійшовши всі автомагазини і авторозборки, <laughs> дійшов до такого варіанту, що дешево і сердито. Пішов в авто, е, в будівельний магазин і купив ось таку уплотнительну ленту, яку використовують для дверей і вікон. Думаю, що це буде кращий варіант. А інакше варіанти або купувати новий люк, або десь хто знає де на розборці шукати уплотнительну гуму. Думаю, що варіант непоганий, дешево і сердито. Якось так, друзі.